Ждучи на грища й забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів, тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою і з ґрат сторожкою стопкою. Виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом члени. І гривою стряс густою, і ліг самотою. І знов владар маше рукою на знак царський. Тигр жаський з клітки рине тісної скоком потужним, лева він бачить і виє.
За порядком у будинках українців із давніх давен слідкує істота, яка фактично є найближчою до людини, вірною, доброю, невибагливою – домовик. Боги дому, родини, вони можуть жити у кожному будинку, невеликого зросту, близько метра, покритий м'якою сірою чи бурою шерстю. Домовик мешкає в запічку, але частіше під порогом будинку. Його не можна побачити, але іноді його бачать маленькі діти або свійські тварини. Малята розповідали, що помічали невеличке симпатичне створіння, схоже на ведмежа, а кішки намагаються навіть гратися з ним. Характер домовика залежить від господаря будинку. Коли родина живе у злагоді, взаєморозумінні, допомагає іншим, домовик починає теж допомагати родині в господарських справах. Але якщо господар пияк, ледар та нероба, не дивуйтеся, коли домовик почне руйнувати будинок, завдаючи лише збитків. Домовик – істота мисляча. Він може читати думки господаря, і коли господар замислив зле, б'ється посуд, губляться речі, виникають сварки, але в доброго господаря домовик не буде нічого руйнувати, навпаки, оберігатиме родину від пожеж, непроханих гостей, нещасних випадків. А коли в сім'ї з'явиться немовля, домовик стане турботливою нянькою. Цікаво, якщо під час візиту непроханих гостей домовик буде вибивати посуд з їхніх рук, перечіплювати їх, лякати, намагаючись запорядити їм шкоду.